Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, а всім присутнім зичу здоров'я і добра. Ми продовжуємо долучатися до краси поетичного слова великих французів XIX століття. На минулому уроці переймалися долею та зачаровувалися поезією Шарля Бодлера. Тож пригадаймо факти біографії та деталі творчості. Тестування. Шарль Бодлер народився 9 квітня 1821 року, 27 квітня 1821 року, 20 травня 1826 року, 17 травня 1827 року, 9 квітня 1821 року. Майбутній поет навчався в Королівському, Ліонському коледжі, Паризькому, Страсбурзькому. Майбутній поет навчався в Королівському, Ліонському коледжі. Свій щоденник Бодлер назвав «Моя оголена душа», «Моє оголене серце», «Моя оголена мрія». Щоденник Бодлера має назву «Моє оголене серце». Поет подібний до владаря моря, владаря блакиті, владаря життя, владаря людей. Для Бодлера поет подібний до владаря блакиті. У вірші «Альбатрос» поєднуються традиції романтизму і класицизму, реалізму і романтизму, романтизму і модернізму, модернізму і класицизму. Правильна відповідь – романтизму і модернізму. Один з варіантів назви збірки «Квіти зла», «Сплін та ідеал», «Смерть», «Лімби», «Паризькі картини». Правильна відповідь – «Лімби». Якою була реакція на вихід збірки Шарля Бодлера «Квіти зла»? Збірку зустріли схвально читачі і критики. Читачі зустріли схвально, а критики порадили поетові більше поетичним ремеслом не займатися. Засудили автора і поетичну збірку. Вихід «Квітів зла» приніс Бодлеру достаток і популярність. Засудили автора і поетичну збірку. Яка з наведених поезій не належить Бодлеру? Альбатрос, Осіння пісня, Благословення, Відповідності.
Поезія «Осіння пісня» Бодлеру не належить. Кому належить вислів про Бодлера? Перебуваючи у пеклі, він марив білими вершинами: Маяковському, Булгакову, Блоку, Єсеніну. Так про Бодлера говорив Олександр Блок. Із даним завданням справилися. Дякую. Сьогодні продовжуємо знайомство із поетами-модерністами. Тема уроку: Поль Верлен. Естетичні погляди поета у вірші «Поетичне мистецтво». Зображення пейзажів природи і душі в поезії «Осіння пісня». Світлина душі. Опис зовнішності поета Поля Верлена. Як говорили про Верлена його сучасники, зокрема Анатоль Франс та Пуаза. Анатоль Франс писав: з першого погляду його можна прийняти за сільського чаклуна. Голий, гулястий череп, що виблискує міддю, маленькі косуваті очі блискучі, кирпатий ніс із широкими ніздрями, рідка, жорстка, коротко підстрижена борода. Вдумайтесь у слова Пуаза. Дивний чоловік у незмінному довгополому пальті, широкоплечий, губатий, із випуклим, як церковна баня, чолом, нижче від кирпатого носа світилися примружені монгольські очі. Цапина борідка довершувала цей портрет. На обличчі з'являлися то мовчазна веселість, то глибокий сум. Отож сучасники звертали увагу на очі поета. Блискучі очі, відмічав Анатоль Франс. Примружені монгольські очі, говорив Пуаза. А очі, як звісно, є дзеркалом душі. Загальний настрій апокаліпсису, що переважав у суспільстві XIX-го початку ХХ століть, виливався у поезії символістів і Поля Верлена, зокрема, настроєм суму, відчаю, песимізму, очікування кінця світу. Його поезії стали вираженням духовної атмосфери епохи. А відомий український поет Максим Рильський на знайомство з досить неоднозначною постаттю й творчим доробком Верлена відгукнувся поезією. Є така поезія Верлена, де поет себе питає сам у гіркому каяті. Шалений, що зробив ти зі своїм життям? О, якби лиш не таке питання на вечірнім виписалося тлі, коли хмарка жевріє остання острівцем на березі землі, коли стигнуть води сизуваті і синіють шиби у вікні, коли присмерк заглядає в хаті і шепоче в лад самотині.
Як палає світле листя клена, місто вдалині як гомонить, ні, рядком розпачливим Верлена я не хочу вечір цей зустріть. Ким же він є насправді, Поль Верлен? Вічний шукач музики у слові, чи один із проклятих поетів, чи гість минулих століть, як він сам себе нарікає, чи поетична душа, яка була загадкою для сучасників поета і залишається загадковою для нащадків. Звернемось до біографії митця. Працюємо в зошитах, створюємо опорний конспект. Поль Марі Верлен народився 30 березня 1844 року у місті Мец, в сім'ї військового інженера. Після відставки батька сім'я переїхала до Парижа, де й пройшли шкільні роки поета. У 62-му році він закінчив ліцей і вступив на юридичний факультет університету. Але через матеріальні проблеми сім'ї в 64-му році почав працювати дрібним службовцем в страховій компанії, після в мерії одного з паризьких районів, а незабаром і в сільській ратуші. У 63-му році його вперше надрукували. Це був сонет «Пан Прюдом», який свідчив про захоплення групою «Парнас». У другій половині 60-х років поет приєднується до цієї групи. У 60-х роках виходять збірки «Сатурнічні поезії» і «Вишукані свята». Однак широка публіка не зрозуміла віршів Верлена. Тривалий час популярність обходила його. 65-й рік. Верлен працює експедитором в мерії Парижу. У кінці липня 69-го року поет познайомився зі своєю майбутньою дружиною Матільдою Моті, а в 70-му одружився. До збірки «Добра пісня» увійшли твори, які він присвятив своїй дружині. Однак надії на щасливе сімейне життя не виправдалися. У березні 71-го року Верлен приєднується до комуни, а в лютому цього ж року письменник отримав листа з маленького провінційного містечка Шарлевіль від тоді ще невідомого 18-річного Артюра Рембо з декількома його віршами. Вони викликали зацікавленість, і Верлен запросив юнака в Париж. Вони подружилися.
Незважаючи на вікову перевагу, Верлен потрапив під вплив сильної натури Рембо. У 72-му році, ховаючись від переслідувань за участь у Паризькій комуні, поет покинув будинок, дружину, дитину і відправився разом з другом Рембо в подорож до Англії, а після й в Бельгію. Роз'їжджаючи по Європі, Верлен і Рембо шукали, разом і окремо, своє місце в мистецтві. Під час сварки в липні 73-го року Верлен поранив Артюра Рембо пострілом револьвера, за що був засуджений Брюссельським судом до 2 років в'язниці. Там він написав вірші, які увійшли до збірки «Романси без слів». У в'язниці поет дізнався, що дружина подала на розлучення. І коли він звідти вийшов, ніхто не зустрічав біля воріт, крім старенької матері. Відчуваючи самотність, Верлен знову шукав підтримки з боку Рембо і зустрівся з ним у Штутгарті. Ця їхня зустріч виявилася останньою. Повертаючись додому в нетверезому стані, вони посварилися і влаштували бійку. Більше вони не бачилися. Повернувшись до Парижа, а після переїхавши до Лондона, Верлен намагався налагодити своє життя, викладав мови, займався сільським господарством, але врешті-решт повністю віддався літературній праці. Поет все більше звертається до Бога. Релігійний настрій відбився в його збірці «Мудрість». Письменник очолював плеяду молодих поетів, його вірші отримали шалену популярність. На традиційній церемонії обрання короля поетів в 91-му році після смерті Леконта де Ліля більшу кількість голосів було віддано за Верлена. Але визнання прийшло надто пізно. Здоров'я письменника похитнулося. Талановитий поет останні роки хворів і майже постійно змушений був знаходитись в лікарнях. 8 січня 1896 року поет помер від крововиливу в легенях. В одному із сонетів своєї першої збірки поет писав: «Моя душа народилася для жахливих катастроф». Це пророцтво 22-річного поета повністю підтвердилося його життям. Чому саме такі поети, як Шарль Бодлер, Поль Верлен, Артюр Рембо, увійшли в історію світової культури? У чому полягали їхні поетичні відкриття? Відповіді на ці питання спробуємо знайти, звернувшись до верленівського вірша «Поетичне мистецтво», який так вразив молоде покоління, що символісти обрали його своїм маніфестом. Вашим домашнім завданням було познайомитися із віршем Верлена «Поетичне мистецтво». Проведемо евристичну бесіду.
Які вимоги поет ставить до поетичного слова? Найперше – наблизити поезію до музики. Поет надає перевагу відтінкам, півтонам перед виразно означеним кольором. Це єднає його вірш з імпресіонізмом. Поет виступає проти раціоналістичної поезії, радить не звірятись на риму, ритм брати невиразний, плинний, прагнути до поєднання неясного з точним. У чому, на вашу думку, полягає музичність поезії Верлена? У поезії Верлена відсутні різкі, негармонійні звуки, звукосполучення, використано багато алітерацій та асонансів. Поет дивовижно поєднав звуки і почуття, слово і емоції. А сама французька мова напрочуд мелодійна, тому що в ній багато сонорних звуків. Саме у музичності одна із причин складності перекладу верленовських поезій. Як ви розумієте останній рядок вірша? Поет іронічним вигуком закінчує останню строфу вірша, а решта все література. Він зневажливо називає літературою все неживе, штучне, книжне, позбавлене свободи і почуттів, все, що протистоїть справжній поезії. Чому вірш «Поетичне мистецтво» сприймався як маніфест символізму і імпресіонізму? Чому цей вірш можна назвати віршованою декларацією Верлена? Тому що він у ньому сформулював вимоги до поезії та поета. Ці вимоги збігалися з пошуками молодих поетів, котрі виступали як представники імпресіонізму і символізму. Отже, немає нічого несподіваного в тому, що цей вірш перетворився на своєрідний літературний маніфест символістів та імпресіоністів. З якими естетичними програмами полемізує Верлен? Цей вірш напівжартівливий, іронічний. В ньому пародіюється відомий твір теоретика класицизму XVII століття Ніколя Буало. Його вимогу точності, ясності Верлен пропонує змінити на музичність, млосність, невиразність і давати в поезії голос найтоншим враженням і емоціям.
Якому поєднанню барв віддає перевагу поет і чому? Поет у вірші віддає перевагу відтінкам барв, переливам між ними, найтоншим нюансам. Таким чином він намагається виразити своє бачення природи і світу людської душі і закликає інших позбутися спрощеності та схематизму в їх малюванні. Письмова робота. Анкета вірша «Поетичне мистецтво». Рік написання 1874. Жанр – ліричний вірш. Літературний напрям – символізм. Віршовий розмір – чотиристопний ямб. Головна думка. Найперше – музика у слові. Умовно поезію можна поділити на три частини. І саме в центральній частині письменник заперечує класицизм і раціоналізм. Він наголошує на тому, що основним завданням поета є принести естетичне задоволення своєму читачу, а звідси випливає, що для поезії головне – форма, а не зміст. Художні засоби, епітети. Наймиліший спів сп'янілий, зірок осіння метушня, метафори. Відтінок лиш єднати може сурму і флейту, мрію й сон. Порівняння, а не тяжить, немов закову. Анафора, в нім, в нім. А зараз звернемося до поезії Поля Верлена «Осіння пісня», яка є своєрідною візитною карткою поета. Із хмаринки слів підберіть асоціації до слова «осінь». Для Верлена осінь – це стан душі. Тому осінь сумна, пізня, сіра, суха, похмура, тяжка. Поезія «Осіння пісня» ястрила душу українських перекладачів Стефаника, Франка. Скорботним риданням звучить у перекладі Рильського, її тужливий хлип чуємо у перекладі Лукаша. Осіння пісня у перекладі Григорія Кочура. Неголосні, млосні пісні струн осінніх, серце тобі топлять в журбі в голосіннях. Блідну, коли чую земли, б'є годинник, линуть думки в давні роки мрій дитинних. Вийду на двір, вихровий вир в полі листям, крутить, жене, носить мене жовклим листям.
Які ваші враження від прослуханої поезії? Які почуття навіює назва поезії? Які картини та образи постали у вашій уяві? Яким настроєм пройнятий вірш? Образи-символи, які створюють настрій, тугу, смуток. Доведіть, що перед вами не просто осінній пейзаж, а пейзаж душі. Визначте тему та провідну думку твору. У вірші Верлен звернувся до осені, на що прямо вказував заголовок вірша. Проте прикмет осені тут дуже мало. У Верлена воєдино зливалися осінній пейзаж і пейзаж душі. Тому осінь у поезії мала іншу семантику – прощальна пісня. Осінь – схил життя, близький кінець, за яким небуття. Осінь у значенні туга, смуток, холод, самотність, невлаштованість. Осінь – час переосмислення того, що було, підготовки до чогось нового, незнаного й невідомого. Людина, що відчувала свій кінець на схилі життя, жила спогадами. У кожній строфі вірша мелодія і настрій змінювалися. Якщо у перших двох частинах тугу переривало заглиблення в минуле, то в третій строфі уповільнений ритм прискорив лютий вітер. Основний емоційний фон вірша створила мелодія. Вона відобразила стан осінньої природи і водночас стан ліричного героя. Ліричний герой поринув у дитячі спогади, та за хвилину він знову опинився сам на сам з осінньою журбою. Осіння пісня ще асоціювалася з фразеологізмом «осінь на душі». Мертвим листком осіннього листопаду стає душа ліричного героя, яка потрапила під владу фатальної долі. Сьогодні ми лише наблизились до поетичної душі Поля Верлена, яка була загадкою як для сучасників, так і для нащадків. Наблизились до душі, яка прагнула гармонії і, не знаходячи її, страждала і плакала від болю, нагадуючи плач скрипки, смичком якої була доля поета, що зривала з її струн сумні осінні пісні. Якщо вас зацікавила доля Поля Верлена та його поезія, познайомтесь більш ширше.
Домашнє завдання. Опрацювати матеріал підручника про Поля Верлена. Вивчити на пам'ять поезію Верлена. На вибір. Дякую за увагу!